Шановна громада, ворог продовжує свою війну проти цивільного населення. Сьогодні ворог завдав удару по залізничному вокзалу в місті Шоска, де перебували в цей час цивільні люди. Ворог завдав удару по приміському потягу, внаслідок чого було поранено багатьох людей. Наразі маємо інформацію про сіміх постраждалих, які доставлені до лікарні серед них. Одна людина у важкому стані під час проведення рятувальних робіт було завдавано повторного удару по тій же дистанції. Наразі атака триває, проводиться відновлювальні роботи, рятувальні роботи за рахування безпекової складової, розгорнуто роботу оперативного штабу для злагодження спільних дій, надання допомоги, ліквідації наслідків через ворожі обстріли зниствовала частина міста Шостка і частина Шосцівського району. Органи державної влади, спільної з органами центральної виконавчої влади, з територіальної громади, ДСНС, поліції, громадськими організаціями максимально долучена і проводить роботу по ліквідації наслідків надання допомоги і по відновленим роботам.